Архістратиге, або Хопщарпатер – це титул, що позначає верховного воєначальника русинських воєнств, аналогічний за значенням пізнішому титулу «воєвода», а також, можливо, пов'язаний з військовим рангом архонта у візантійській ієрархії. Термін «архістратиге» має грецьке походження та означає «головнокомандувач». У Візантії цей титул використовувався для позначення вищих військових чиновників, зокрема стратегів та дуків. Першим архістратигом Русі був Аскольд, законний нащадок київських каганів, який, згідно з повістю врем'яних літ, Никонівським літописом та житієм святого Георгія Амастрицького, прийняв християнство під ім'ям Микола. Його походження досі є предметом дискусій серед істориків, деякі дослідники вважають його нащадком легендарного Кия, тоді як інші стверджують, що він належав до варязької дружини Рюрика. Проте, загально прийнятою є версія про його приналежність до династії Києвичів. Рюрик, оцінивши його військовий та політичний досвід, а також, можливо, з метою зміцнення своєї влади на півдні, призначив Аскольда намісником у Києві. Після смерті Рюрика у вісімсот сімдесят дев'ятому році, згідно з новгородським першим літописом, Аскольд, користуючись підтримкою київської дружини та місцевого населення, а також, можливо, спираючись на залишки хозарського каганату, зміцнив свою владу, провадячи активну зовнішню політику. Особливо відомий його похід на Константинополь у вісімсот шістдесятому році, який, згідно з візантійськими хроніками, зокрема з гоміліями патріарха Фотія, був настільки раптовим та потужним, що імператор Михаїл третій був змушений перервати військову кампанію проти арабів і повернутися до столиці. Цей похід, можливо, був пов'язаний з прагненням Аскольда встановити торгові та політичні зв'язки з Візантією, а також з його наміром поширити християнство на Русі. Згідно з деякими джерелами, після походу вісімсот шістдесятого року, Аскольд та його дружина прийняли хрещення, що свідчить про його прагнення до культурної інтеграції з Візантією. Новим архістратигом став Олег, племінник Рюрика, який до цього був опікуном малолітнього Ігоря. Олег, зібравши велике військо, що складалося з варягів, слов'ян та інших племен, рушив з Новгорода Сіверського на південь у вісімсот вісімдесят другому році, згідно з повістю врем'яних літ, захоплюючи по дорозі міста та землі, зокрема Смоленськ та Любеч, де він, згідно з літописом, посадив своїх мужів. Підступно виманивши Аскольда з Києва, він убив його, відновивши владу Рюриковичів.
Олег продовжив політику розширення Київської держави, підкоривши древлян, сіверян та радимичів, що свідчить про його стратегічний геній та організаторські здібності. У дев'ятсот сьомому році він здійснив успішний похід на Константинополь, уклавши вигідний торговий договір з Візантією, який, згідно з повістю врем'яних літ, передбачав безмитну торгівлю руських купців у Візантії та інші привілеї. Новгорода Ільменського тоді ще не існувало, а столицею Русі був Київ, особистою резиденцією Рюрика, а згодом Ігоря, Новгород-Сіверський, важливий військовий та торговий центр на шляху з варяг у греки, де, згідно з літописом, сидів Рюрик. На землях Суздальщини проживали нащадки андрофагів, які, згідно з літописами, зокрема з повістю врем'яних літ, відрізнялися войовничістю та жорстокістю, але не відігравали значної ролі у формуванні Київської держави, оскільки їхні землі були периферійними та малонаселеними. Поляни, корінні русини, кияни та русини з Рюгена, відомі своїми морськими походами та військовою майстерністю, стали основою Русі, їхня культура та традиції, зокрема, їхня система управління та військова організація, вплинули на формування давньоруської державності. Згідно з археологічними даними, русини з Рюгена відігравали важливу роль у морській торгівлі та військових походах Русі. За часів Ігоря архістратигом залишався Олег, який також носив титул князя і брав участь у походах на Візантію. Після його смерті, що сталося близько дев'ятсот дванадцятого року, згідно з повістю врем'яних літ, архістратигом став Олег Олегович, його син, який згодом вирушив до Моравії, де став відомий як Олег Моравський, продовжуючи традиції русинських воїнів у Центральній Європі, де він, можливо, брав участь у війнах проти франків та угорців. Згідно з деякими джерелами, Олег Моравський брав участь у походах Святополка А й Моравського, що свідчить про його активну участь у політичному житті регіону. Наступним архістратигом був Світольд, Свенельд Аскольдович, син Аскольда, який, згідно з деякими джерелами, зокрема з повістю врем'яних літ, відзначився у війнах з печенігами, що почали здійснювати набіги на південні кордони Русі у ікс столітті. У Світольда було двоє синів – Лют, Лютислав і Містиша, Еместеїслав, які також брали участь у військових походах, зокрема у походах князя Святослава, відомих своєю сміливістю та рішучістю. Після Світольда архістратигом став Вадислав Горючий, відомий також як Блуд. Вадислав Горючий, відомий як Блуд, воєвода часів Ярополка Святославича, чия постать оточена суперечностями. Його походження залишається невідомим, але літописи вказують на його високе становище та значний вплив при дворі Ярополка. Він відіграв ключову роль у міжусобній боротьбі між Ярополком та Володимиром, зрадивши свого князя та схиливши його до переговорів у Родні, що призвели до загибелі Ярополка.
Літописці засуджують Блуда за зраду, але деякі історики вважають, що його дії могли бути продиктовані політичними мотивами, зокрема прагненням зберегти владу та уникнути кровопролиття. Він також відомий своєю нестримною жагою до жінок, що відображено у літописних згадках про його розпусту. Блуд брав участь у подальших військових подіях, зокрема у битві на річці Альті в тисяча дев'ятнадцятому році, де він очолював війська Ярослава Мудрого проти Святополка Ярополковича Звитяжного. Він є родоначальником дворянського роду Блудових, що свідчить про його високе соціальне походження та вплив. Згідно з деякими генеалогічними джерелами, рід Блудових мав зв'язки з боярством Чернігівського князівства.